Мої вітання, шановні глядачі та підписники каналу Село Хата Лопата. Мене звати Михайло, я його ведучий, а в сьогоднішньому випуску ще й мебляр цього шоу. І в даному відео я вам покажу на власному прикладі, як виготовити шафу, тумбочку або будь-який інший меблевий прибамбас, маючи в розпорядженні лише базові інструменти, бажання зекономити, ну і, звичайно, руки, щоб були з плечей, а не з цього місця. Тому, якщо вам цікава дана тема або просто подобається дивитись на мою творчість, то вмощуйтесь міцніше і ми погнали до роботи.
Наконець-то я дождався, це капець, скільки сидів, ждав, ждав, але все-таки є.
Розпочати варто з увімкнення свого imagination, щоб уявити, як будуть виглядати наші меблі. В мене це передпокій, і тут потрібна шафа для верхнього одягу і також тумбочка для взуття, яка стоятиме з цієї сторони. Почнемо з шафи. До прикладу, уявимо ситуацію. Ми зайшли, треба скинути з себе пальто, куртку або будь-який інший верхній одяг і повісити на вішак. Отже, одна половина у нас буде відповідати за вішаки. Іншу я зроблю більш закритою, щоб можна було туди ховати сезонний одяг по типу влітку ховати зимові куртки, а зимою ховати літні. Тому вона буде закриватись. І також нижній відділ у нас буде відповідати за взуття з поличками. І з цієї сторони зробимо невеличку тумбочку, щоб прийшов ось так собі, сів,
Пан у палаці. Пан у палаці.
сидиш, взуваєшся і ховаєш туди своє взуття. Але оскільки в голові не вистачає оперативної пам'яті, щоб тримати ці всі уявлення в ній, тому ми візуалізуємо нашу абстракцію на листкові. Так буде більш зрозуміліше, і ви побачите, що твориться в моїй годівничці.
Скажи, що вийшло?
А ти на канал підписалась?
Так.
Ну дивись, бо тільки підписникам покажу. 70% без підписки дивиться. Хто так робить? До вашої уваги картина ручкою. Ось такі уявні шафа і тумбочка в нас вийшли. Отож, шафа складається з трьох нижніх відділів, які відповідають за взуття з поличками посередині. Також з однієї сторони розташовані вертикальні рейки, до яких кріпитимуться вішачки, і інша частина закривається, куди ми ховатимемо верхній одяг.
Тумбочка складається виключно з чотирьох відділів для взуття і поличок посередині. Вони відкриватимуться натисканням на фасад кожного відділу. Тут будуть ручки. Також на тумбочці і на шафі в нас є ніжки. Чому на ніжках? Тому що в нас тут тепла підлога, і щоб вона гріла не тумбочку і шафу, а кімнату, то ми поставимо ніжки з регулюванням. В принципі, більш-менш зрозуміло. Далі переходимо до більш точної частини. Будемо міряти розміри і габарити наших майбутніх шаф за допомогою ось цього пристрою. Дякую, пані операторка. Отож, беремо ручку, міряємо, креслимо і будемо йти далі. Так. Угу. Угу. Так, ясно. Ага. Ну, тут все зрозуміло. Залишилось зовсім небагато, наші меблі майже готові. Є загальний вигляд, нанесені габарити. Далі нам потрібно дізнатись розміри елементів, з яких складатимуться наша шафа і тумбочка. Тут є два варіанти. Або скористатись математикою і геометрією, щоб накреслити ці всі розміри на листочках, або ж скористатись сучасними технологіями, як це зробив я, і зробити це все діло в програмі або в якомусь онлайн-конструкторі. Пояснюю перший метод. До прикладу, нам потрібна деталь 500 на 500 мм. Але одна з її сторін має бути видима. Допустимо, ось це та деталь і ось це видима сторона. Як ви бачите, з цієї сторони чисто ДСП, а тут вже наклеєна крайка. З якої сторони у нас має бути крайка, з цієї ми позначаємо в наших розмірах, щоб фірма, яка буде нарізати нам цю плиту, коли клеїла, знала, з якої сторони її клеїти. Плиту ми використовуємо 18 мм, тому що вона більш міцна, надійна і довговічна. Багато пояснювати про перший метод креслення я не буду, тому що тут все доволі просто. Якщо щось не знаєте, можете знайти в інтернеті. А як створити наші меблі в програмі, я зараз покажу.
Ми з вами перенеслись в віртуальний світ, а саме в програму Базис Мебельщик. Її можна завантажити в інтернеті, і так само в Ютубі є безліч уроків по тому, як тут створювати меблі на ваш смак. Отож, вводимо габарити нашої шафи, нажимаємо клавішу ОК і поетапно за допомогою інструментів, які є в програмі, дивлячись відеоуроки, Намальовуємо нашу шафу. В результаті у мене вийшла ось така шафа з трьома дверцятами нижніми, однею боковою і з такими рейками. Також програма нам показує червоним, де відсутня крайка. Натискаючи клавішу «Виріб», створюємо наші креслення. В результаті ми отримуємо розміри наших деталей з детальним позначенням, з якої сторони потрібно клеїти крайку і які розміри до міліметра потрібно, щоб були в наших елементів. Якщо ж ви не бажаєте скачувати собі стороннє програмне забезпечення, тоді можна скористатись онлайн-конструктором меблів, таким як ось цей Flatma. Це не реклама, це перше, що мені видав Google. І ми переходимо в цей Flatma Sketch. Ми потрапляємо на робочу область, де будемо креслити схему нашої шафи. Але перед тим нам потрібно встановити товщину листа матеріалу, в моєму випадку це 18 мм, розмір листа, з якого будуть нарізатись елементи, і також можна обрати текстуру на ваш смак. Натискаємо «Встановити» і далі після цього також є параметр такий як глибина вашої шафи або тумбочки. Тут також він може налаштовуватись. Далі беремо олівець і малюємо каркас нашого виробу майбутнього. Це все досить схематично, можна також більш детальніше налаштовувати розміри. Я показую, як це робити наприклад. Далі нам потрібно створити вертикальні рейки, до яких будуть кріпитись вішачки. Для цього затискаємо клавішу і виділяємо певну область. Програма пропонує вибрати, що це буде за область у нас виділена, чи двері, чи накладні ящики. В нашому випадку це задня вкладна панель. І таких нам потрібно декілька штук, тому я їх копіюю і вставляю. Після цього нам потрібно створити фасади. І затискаючи кнопку миші, ми від одного кута до іншого проводимо і обираємо, чи це накладні двері, чи вкладні двері і так далі. В моєму випадку це накладні двері. Після того, як наші креслення готові, фасади створені, натискаємо ось тут знизу кнопку «Згенерувати», і нам програма вже показує готову шафу. Також можна детально коригувати кожен елемент, щоб підходив під ваші потреби і вимоги. І після цього натискаємо клавішу креслення ось тут зверху І програма нам показує, як будуть розміщені елементи на листові. І також натискаємо «Завантажити креслення», і вона нам детально розмір кожного елементу вкаже. Попрактикувавшись декілька годин або в попередній програмі, або в ось цьому онлайн-редакторі, я думаю, у вас вийде створити тумбочку, шафу або будь-який інший витвір вашої уяви. А ми погнали далі.
Тепер, коли в нас є всі необхідні розміри і позначення, ми залазимо в інтернет і шукаємо компанію, яка займається порізкою ДСП, поклейкою крайки і так далі, оцими всіми роботами. Така компанія є в кожному місті, тому знайти їх буде неважко. Беремо наші писульки, йдемо до менеджера, який там знаходиться, кажемо, нам треба ось такі-то, такі-то детальки. І він нас дуже добре розуміє і нарізає нам ця компанія наші детальки. Далі ми їх будемо збирати.
А носки треба знімати, да?
Щоб не вимазати. Більбо Бегінс знову в кадрі, а це означає, що ми переходимо до наступного етапу нашого відео. А саме будемо збирати шафу для взуття і для курточок, щоб можна було прийти і повісити їх на вішачок, а не на газовий кран. Як ви бачите, тирсоплиту порізали за нашими розмірами, поклеїли гарнесенько крайку нам акуратно і надійно. І зараз ми приступимо до збирання. А допомагати нам в цьому будуть ось ці інструменти, які нам потрібні. Це дриль з сверлом для конфірматів, олівець, ніж, кутничок, сверло Фоснера 35 мм для того, щоб кріпити петлі до дверцят. Потім кондуктор ось такий пластиковий, щоб визначати, куди саме сверлити ось цим сверлом. Ось такі малесенькі шурупчики для того, щоб прикріплювати петлі до тирсоплити. І ось такі цікаві струбцини, які скріплюють нашу тирсоплиту під кутом 90 градусів, тобто фіксують і не скріплюють. Одним словом, все побачите далі. А основним елементом, який буде з'єднувати нашу шафу і наші тумбочки, будуть ось такі конфірмати. Швидко, просто і надійно. І також шурупокрут, щоб закручувати їх. Ну що ж, згадуємо, що ми накреслили, складаємо все по чуть-чуть і погнали сверлити, крутити, кріпити і збирати. Оскільки фірма, яка різала нам тирсоплиту, досить серйозна, то на кожному елементі у нас є ось такі наліпки з розмірами. І я, як відповідальний Ведучий мебельник підписав кожен з елементів окремо, тому збирати буде набагато простіше. Почнемо з того, що ми ось цю нашу нижню перемичку, на яку буде впиратись вся конструкція, поставимо на землю, а до неї збоку зараз прикріпимо ліву стійку, праву стійку. І так будемо по черзі збирати нашу шафу. Прикріплюємо з однієї сторони і з іншої нашу тирсоплиту. Ось так. Потім пальчиком проводимо ось тут, щоб було рівненько, і з іншої сторони притягуємо. Таким чином воно фіксує нашу тирсоплиту рівно, гарно по лінійках, щоб все співпадало. І тоді легше крутити його. Конфірмат, отвір і закрутили. Потужніше. О. Одна бокова стійка надійно закріплена трьома конфірматами. Тепер оцю малесеньку з іншої сторони зараз прикрутимо. Далі, згідно креслень страшного інженера, отут має бути ще ось така перемичка. Тут будуть зберігатись наші скороходи. А щоб не було видно шляпок конфірматів якось тут знизу, ми будемо використовувати ось такий кутник на з'єднанні бокової вертикальної і горизонтальної разом із нею. Отут прикладаємо і прикручуємо ось цими шурупчиками. Ой, тут щось не ті. Ось цими шурупчиками такими. З плечей, а не з цього місця. Якось з горем наполовину прикрутили ті пластикові кутнички. Здається, тримають ніби нормально. Далі кріпимо ось цю вертикальну штукенцію, ось тут з-під низу, тому що потім, коли стоятимуть тут перемички, які відділятимуть оце велике відділення на менші, ми не зможемо туди залізти ні шурупокрутом, ні дрелькою.
Так, наша шафа набирає свого фінального вигляду. Далі нам потрібно прикріпити ось цю верхню деталь, щоб зробити конструкцію більш жорсткішою. Це не так важко, як може здаватись на перший погляд. Було б набагато легше, якби пані операторка не світила фонарем мені прямо в очі. Обов'язково потрібно переміряти, щоб кут був 90 градусів між нашими деталями, тоді все буде гарно збігатись. Чим більше міряєте, тим ліпше виходить. Беліссімо! Далі кріпимо ось такі рейки, до яких згодом будуть кріпитись вішачки. Але для цього нам потрібно перевернути нашу шафу, оскільки рейки будуть кріпитись ось так, а підлога нам не дозволить рівно засверлитись і прикрутити наші конфірмати. Тому перевертаємо і тоді кріпимо. Шафа догори дном, і навіть дві рейки пані операторка вже привінтюжила. Далі залишилось ще 4, і також між самими рейками ми зробили так, щоб була одинакова відстань. Тому після кожної ми відміряємо 7,5 см і так їх кріпимо. З однієї сторони один тримає, з іншої інший. А якщо ви хочете побачити фінальний результат, то обов'язково підпишіться на канал, тому що тільки підписані зможуть побачити, який Франкенштейн у нас вийде в кінці. Неймовірне дизайнерське рішення набуло свого остаточного вигляду. Залишилось два маленьких кроки. Потрібно прикріпити ось сюди перемички, які будуть розділяти відділення для взуття. А потім можна буде перевернути, перейти до фасадів і прикріпити ніжки, поставивши його на своє місце, де вона має стояти. Верхню частину кріпимо на пластикові кутики. Майже. З плечей, а не з цього місця.
100-500 раз знову перевернули нашу шафу і розклали фасади на свої місця, де вони мають бути. Пані операторка ще й підібрала по узору. Далі будемо кріпити до них завіси. Допомагати нам в цьому буде ось така штучка. Називається вона кондуктор. І тут всередині є отвір, по якому треба сверлити ось цим сверлом, щоб наш завіс був на ідеальній відстані від самого шкафчика. Коротше, зараз все покажу. Вставляємо олівець, обводимо і тепер направляємо сюди сверло і свердлимо до ось цього упора, чи як воно там називається. Сверлити треба в фасаді. От, є в нас отвір. І сюди ідеально стає наш завіс. Отак от. Завіс з дотягом, щоб не гримала пані операторка дверима в шафі. Потім беремо кутник і виставляємо наш завіс, щоб був 90 градусів відносно фасаду. І прикручуємо в визначені отвори. І так само з іншим. Ось тут. Отак гарненько вийшло вчепити дві петлі, а не завіси, як я казав раніше. І можна їх тепер монтувати до самої шафи. Отвір трошки більший, тому він дозволяє регулювати фасад вліво-вправо. Отак мені треба. Пробуємо, чи закривається. Закривається. Те, що він з однієї сторони трошки далі, з іншої трошки менше, нічого страшного, оскільки ми їх потім відрегулюємо. Ось так в нас вийшло. Тепер, щоб зняти фасад, для того, щоб він не заважав, тут на петлях є кнопки знизу. Отут чикс. Одна, і з іншої сторони отут інша. Після цього фасад легко знімається, і ми його ставимо вже після того, коли наша шафа буде стояти на своїх ніжках.
Поза кадром нижні фасади я також просверлив, прикріпив і зняв, щоб вони не заважали і трошки шафа була легша. І на ось цій великій дверці також причепив 4 петлі. Відступив від країв по 10 см, а потім та відстань, яка залишилась, розділив на три рівні частини і посередині цих частин прикріпив ще два завіси. А зараз ми їх, сподіваюсь, успішно встановимо на їх місце, відрегулюємо гарненько і тоді можна буде ставити ніжки. А потім знову розвернемо нашу конструкцію і позаду ящиків прикріпимо ДСП на шурупи. Для того, щоб була більш жорсткішою наша конструкція. Великі дверцята ми також встановили, але цього ми вам не покажемо, тому що вам буде нецікаво дивитися це відео далі. І настав час кріпити наші ніжки. Ось такі вони пластикові, регулюються відкручуванням і закручуванням, мають висоту 10 см. Зараз розмічаємо і ставимо їх дві штуки з однієї сторони, дві з іншої і дві посередині, для того, щоб шафа під вагою курточок, пальт та інших причандалів не провісала і не прогиналась. З плечей, а не з цього місця. Ось такий вигляд набула наша шафа після того, як ми встановили фасади, відрегулювали їх, і я вже навіть встиг монтувати ручки. Підходимо, відкриваємо, бачимо, що всередині ще нічого нема, тому що треба прикріпити вішачки. Ось таким чином на дотягах закривається повільно наша дверця. Нижні ж для взуття відкриваються вниз за проханням пані операторки. Тут також ми додамо поличку і, напевно, буде потрібно встановити газліфт, щоб тримав ось цю дверцю і вона не падала донизу. Залишилось встановити ось сюди гачки для того, щоб гості, які будуть приходити до нас, або і ми самі могли вішати курточки. Вішаки в нас будуть у вигляді ось такого оленячого рога, дуже рідкісного чорного оленя. Ми їх зараз тут розмітимо і в шахматному порядку отак, отак, отак прикрутимо. Як на мене, то так прикольніше виглядає.
Ось такий фінальний вигляд має наша шафа в передпокої. Наступним нашим кроком буде збирання тумбочки для взуття. Оскільки процес буде такий самий, тому я в швидкому темпі за допомогою дрельки і шурупокрута зараз це все поскручую, зберу фасади, поприкручую до них петлі і зупинюсь лише на тому моменті, коли буду чіпляти відштовхувачі. Адже ось такий варіант з ручками сюди вже не підійде, тому що коли сідатимеш, ручки тобі заважатимуть. Тому вирішив сюди поставити відштовхувачі, які будуть при натисканні відкривати нашу шуфляду, тумбочку і так далі. Погнали! І фінальний штрих будемо встановлювати. А фінальним штрихом буде встановлення ось таких відштовхувачів, які при натисканні відпригують і відкривають нашу шафу. Приблизно отак. І ось так її тримають. Це замість ручок. Встановлюється все доволі просто. Складається з трьох частин. Ну ладно, з чотирьох частин. Спочатку кріпимо ось цю до нашої стінки бокової. Відступаємо декілька міліметрів від краю і присвердлюємо.
Вставляємо, але покажи штучку нормально.
Тепер вставляємо ось цю верхню частину корпусу нашого відштовхувача. Вставляємо корпуса частину. З плечей, а не з цього місця. А, легко вставляється. Далі ось цю середню, яка відповідає за відштовхування. Отак. Є в нас ось така металева плашка з скотчем. Його ми відклеюємо.
І блискучою частиною до магніту.
Просто чіпляємо.
Далі закриваємо наші дверцята. Ось ця плашка приклеїлась до дверцят. Фіксуємо її шурупом, який йде в комплекті. Закриваємо. Ось таким чином працює наш відштовхувач. Якщо нам потрібно відрегулювати його, типу, щоб дверця була ближче або далі, оця штука крутиться, і таким чином вона відпихається або вперед, або назад. Отак вона натискається. Ну, типу, коли дверця закрита, вона так натискається, тримає її магнітом за цю металеву плашку, і коли ми натискаємо, вона отак підпригує. Наглядний приклад. Тримається, відпригує. І ми відкриваємо. І ніяка ручка не заважає для того, щоб сісти ось так і вдягнути кросівки. Хейтери плачуть, підписники радіють, тому що ведучому вдалося втілити плід його уяви в життя. І тепер у нас є ось така шафа для одягу і така тумбочка для взуття, дверцята якої відкриваються легким натисканням пальчиків ніг і закриваються так само. Скільки ж обійшлось нам ось це задоволення? Порізка плити, поклейка крайки, сама плита нам коштувала 4,5 тисячі гривень. Фурнітура – це типу оці ручки, петлі, відштовхувачі, гачки для одягу, нам обійшлись в 2 тисячі гривень. Разом 6,5 тисяч гривень. Чи дорого це, чи дешево, вирішувати вам, напишіть в коментарі. А якщо вам сподобалось це відео, ставте палець догори, якщо не сподобалось, палець донизу. Коли не хочете пропустити нові серії, то обов'язково підпишіться на канал. А вам я бажаю миру, добра, здоров'я, злагоди. До нових відео, до нових зустрічей. Bye-bye! Щоб були з плечей, а не з цього місця.